Доброго ранку! Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, брати, сестри, хто з нами зараз в ефірі, хто молиться з нами, у нас зараз марафон поста й молитва за нашу країну, і нас приїжджають підтримувати друзі з різних країн світу. Наші друзі, пастор Володимир, він представить їх і буде перекладати для них. І зараз в мене на серці хочу зачитати в російській мові, це в Біблії 22-й псалом, в українській 23-й. Із 4 вірша. «Бо коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш передо мною стіл перед очима ворогів моїх. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів». І ми, знаєте, відчуваємо підтримку наших братів і сестер із-за кордону. Коли ти знаходишся в Домі Божому, то ти відчуваєш саме головне – це підтримку Божу. Знаєте, ми читаємо, що інколи, можливо, навіть ми проповідуємо або ми думаємо, що коли ми прийдемо до Господа, то в нас все в житті буде добре, ми не будемо хворіти, ми не будемо переживати якісь труднощі, Господь все буде вирішувати. Так і є. Але коли ти навіть ідеш долиною смертної тіні, знаєте, ми до війни не розуміли, як це ходити долиною смертної тіні. Це ти ходиш там, де смерть ходить поруч. І знаєте, ми вчора були в Вовчанську, там розвозили дрова, і там смерть поруч ходить. Ми не знаємо, куди прилетить снаряд. Ми чуємо там вибух, там вибух, там біля наших братів прилетів снаряд, і він просто не розірвався біля них. Просто тільки свист вони почули. І тому це долина смертної тіні. Це не означає, що Бога нема, або ми десь згрішили. Це просто означає, що настав такий період, коли нам треба більше довіряти Богу. Сказати: Господь, я знаю, що ти мій пастир. І навіть коли я піду такою долиною смертної тіні, я не боятимусь лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішають мене. І тому ми не боїмося, тому що Господь з нами. І Господь з вами, якщо у вас якісь труднощі в житті, вірте Богу, моліться до Бога, і Бог виведе, і Бог благословить. І ми зараз хочемо про це помолитися, і потім ще наші друзі скажуть декілька слів втіхи, подяки Богу за те, що вони також з нами зараз знаходяться в цій долині. Україна – це як долина смертної тіні зараз на сьогоднішній день.
Давайте помолимося до нашого Бога. Дорогий Ісус, ми вдячні Тобі за цей день, за новий день, за ранок, який Ти нам даєш, за те, що Ти, Господи, бережеш на протязі вже майже 2 років, коли ми ходимо в цій долині смертної тіні. Ти бережеш кожного з нас, Ти захищаєш нас, Ти даєш нам сили, Ти вдохновляєш нас робити добро, надихаєш на добрі справи. Ми дякуємо Тебе за наших друзів, які поруч з нами, які підтримують нас, які моляться за нас. Я вірю, що багато церков зараз по всьому світу, вони моляться за Україну, за українців, щоб Ти зберіг. Ти, Господи, зберіг і благословив нашу країну. І за це ми зараз постимося і молимося. І ми віримо, що Ти чуєш молитви наші. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. As Pastor Alex told us a minute ago, that now we have time when we try to understand how to walk in by faith through death fields, like we know in Bible,
Mm. Mm. Mm.
King David wrote to us. So in any life, times and seasons, we need to trust God more and more.
Amen.
Друзі, давайте будемо славити Господа, і, як сказав вже пастор Олександр, в кожні часи нашого життя, в добрі та злі, ми вчимося ходити вірою, і ми вчимося прославляти Бога в тих обставинах, в яких ми знаходимося, і віддавати Йому всю шану, всю хвалу. Тож ми будемо співати, славити Господа, і це гарні слова з псалма, там, де написано: «Слав душа Господа, нехай усе моє єство, моя душа, вона прославить Господа».
Амінь.
Знайдіть причину сьогодні для того, щоб подякувати Господу і прославити Його ім'я, незважаючи на усе погане і все це беззаконня, яке коїться навколо нас.
Амінь. Алілуя.
Вже й сонця схід, день новий світає, співати час твої пісні, за весь той час, що ти разом зі мною.
Алілуя, Ісус.
І хай надвечір мій лунає спів. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
Алілуя, Ісус.
Багатий ти на любов і ласку, ти добрий Бог, забарний на дні, щоб кожен день тобі хвалу співати.
Кемефорс.
Бо 10 тисяч я знайду причин.
Кемефорс.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name.
Алілуя, Ісус.
Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
Орман єс. Алілуя, Ісус.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name.
Алілуя, Ісус.
Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
Алілуя, Ісус. Алілуя.
І того дня, коли сил не стане, побачу я, що мій час прийшов, нехай душа моя тебе прославить.
Кемефорс. My Father, yes.
І 10 тисяч літ і знов і знов.
Алілуя, Ісус.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship Your holy name.
Алілуя, Ісус.
Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name.
Хіман Вахорас. Вафорда yes and Jesus. Алілуя.
I worship Your holy name.
My Father, yes and yes.
I worship Your holy name.
Алілуя, Ісус. Спасибо, Ісус.
Слава Господу! Як ви бачите, поруч разом з нами тут Наші поважні гості, для вас вони, скоріш за все, незнайомі. І ви знаєте, за весь цей час війни дуже багато людей, яких ми не знали, вони приїхали до нас, вони відкрили свої серця, відкрили свої кишені і просто приїхали, щоб обійняти нас, сказати, що ми разом з вами, що ми разом в цій боротьбі, що ми хочемо підтримати вас, що в нас одне серце, в нас одне бажання принести надію, принести любов Божу до людей, які сьогодні так багато страждають в Україні. І тому я даю слово нашим гостям, вони розкажуть про себе. І at first you can introduce yourself, and my first question for you all, what's the reason, what's pushing you to come to Ukraine and help Ukrainians today?
Yeah. So my name is Alexandros. I'm from Greece, but I live in Germany.
Меня зовут Александрос, я сам из Греции, но живу в Германии.
I come from a family which are all believers, but when I was 16, I turned my back on the faith.
Repeat, sorry.
When I was 16, I left the church, no longer Christian.
Коли мені було 16 років, я залишив церкву.
But I felt super empty for like 9 years, and I had super bad depressions. And yeah, I wanted to feel alive, look for death. This is why I came to Ukraine.
Але на протязі 9 років в мене була певна депресія і страждання, як пустота. І so how this your searching God, how this pushed you
To Ukraine.
to Ukraine and to church?
How it pushed me to Ukraine, not to church.
Yeah, two sides.
Yeah, so, well, in Ukraine, you're confronted with a lot of suffering, with the war, with death, and it's really difficult, it's really tough. And like you realize you have to make peace with God. And this is what I did last year, and I found peace, peace in the war. Hallelujah.
Тож, саме такі обставини, коли війна в Україні, і Олександрос, він приїхав сюди, і він побачив цей жах війни. І він зрозумів, що коли ти бачиш ці всі жахи, ти бачиш смерть, тобі потрібен мир. І в таких обставинах Господь доторкнувся до нього, і він знайшов цей мир в Бозі.
Навіть під час війни. Тобто він повернувся, скажімо так, до Бога, до церкви саме в такий час.
Yeah. And actually, it was Greek missionaries who went 1,000 years ago to Ukraine, to make Ukraine a Christian country.
Угу. Угу.
And now me, I'm from Greece.
Угу.
I come to Ukraine, I become a Christian here. Ukrainians making me a Christian.
Угу.
So yeah, praise God. Slava Bogu.
Да. Да, тобто він багато місіонерів їхали сюди, щоб тут служити, а він приїхав сюди і тут знайшов Господа, тут знайшов мир.
Алілуя, алілуя.
What can you say, what your impressions or some wishes to Ukrainians today?
Yeah. I pray every day for victory, every day for peace.
Угу.
Like every volunteer from a different country, we're Ukrainian. Like we suffer together with Ukrainians, we get bombed out, we lose friends.
Угу. Угу.
So our blood is maybe not Ukrainian, but our heart is Ukrainian.
Угу. Угу. Багато різних волонтерів з різних країн світу, як я казав раніше, вони сьогодні приїжджають, допомагають, і ми разом в цих стражданнях, ми разом, можна сказати, проливаємо кров, і в нас одне серце. Ми, можна сказати, що ми українці в боротьбі цій.
Амінь. Thank you.
I have to thank you. I found faith here in Ukraine. <laughs> I wanted to help Ukraine, but Ukraine helped me in the end so, so much more.
Тож, друзі, якщо у вас є депресія, у вас немає внутрішнього миру, приїжджайте в Україну, ми допоможемо вам знайти.
<laughs>
<laughs>
Yes, my name is Micheline. <laughs>
Мене звати, ця гарна дівчина, її звати Мішелін.
And <clears throat> I come from America.
Я приїхала з Америки сюди.
I came to Ukraine at the beginning of the war
Я приїхала на початку війни в Україну,
because I was so heartbroken from what I saw was happening here.
тому що моє серце було розбито тим, що я бачила, що тут почалося на початку війни.
And I thought that I was only going to be here for a short time.
І я думала, що я тут буду короткий термін часу.
But when I came, I really fell in love with the country.
Але коли я приїхала сюди, я полюбила цю країну.
And just like Alex said, like I came to help, but it was almost like the Ukrainians were helping me
Алілуя.
Угу. Так само приблизно як в Олександроса. Я приїхала, щоб допомагати, але я отримала також багато-багато благословіння.
because I never experienced so much kindness from people before.
У мене ніколи не було такого досвіду в житті, коли я отримувала і бачила стільки доброти в людях.
And so here I realized if it means I will give my life, I will still stay to help these people.
І я подумала, якщо це буде значити, що віддати своє життя, я все одно буду допомагати, хочу допомагати цим людям.
And so I've been here for a year and a half now.
Тож я тут вже півтора року.
I've had many people in America call me and message me and tell me they think I should leave.
Багато людей з Америки, вони на протязі цього часу вони мені казали, що треба мені поїхати назад, залишити Україну.
They even told me that maybe God was saying, if I don't leave, I will die.
Вони навіть казали, що, можливо, Бог так думає, що якщо ти не залишиш Україну, то ти помреш там.
But I went in prayer to God, and I said, God, I would rather die with these people than go home to America and forget about them.
Але я так молився до Господа, що я би вмерла тут з цими людьми і потім повернулася би додому.
And so I felt like God's really given me the grace and strength to help here.
І Бог дав мені багато благодаті і сили тут, щоб служити, знаходитись тут і служити цим людям.
But I'm so grateful to Ukraine, to this country, and I'm so grateful to the people.
Я дуже радію українцям і правильно сказати, вдохновляюсь этими людьми и этой страной.
And I thank God for you guys, and I pray and believe for the victory
Amen.
І я молюсь, і ми разом всі, да, ми всі молимося, да, за перемогу і за мир справедливий в нашій країні.
and for the salvation of
І за спасіння
Amen.
Ukrainians.
багатьох-багатьох людей, українців.
Аллилуйя.
You get big,
Thank you very much.
Thank you.
big cashback. <laughs>
<laughs> In heaven, yes.
<laughs> Amen.
Amen.
Ще одна гарна дівчина.
Dobre. <laughs> My name is Liran, and I'm from Israel.
Мене звати Ліран. Я з Ізраїля.
I was born and raised in Jerusalem.
Я народилася і виросла в Єрусалимі.
So I'm used to war,
Я в цій війні.
and I was in Israel in October when the war started there.
Я також була в жовтні в Ізраїлі, коли почалася там війна.
And God really put it on my heart to go to the front lines of war.
І Бог поклав в моє серце бажання, щоб поїхати на На зону бойових дій.
And he told me to show the world what's happening.
І він сказав мені, щоб показати світу, що трапилось насправді.
So that's what I did. I went to the front lines next to Gaza, where all the attacks happened,
Угу. Тож я так і зробила, я поїхала до кордону з Газою.
and took footage
Угу.
and was not afraid of the rockets, <laughs> because I know God is protecting me.
Угу.
And then I met Misha. <laughs>
І коли було там, це було досить небезпечно, і обстріли також, але знаю, що Бог захищає нас. І потім я зустріла Мішелін.
Амінь.
She came when the war started in Israel to help.
Вона також приїхала допомагати в Ізраїль, коли там почалася війна.
And we became like sisters immediately.
Угу.
<laughs>
Да. І ми поріднилися, стали там рідними сестрами, можна так сказати.
Same vision, same heart for people, for the lost.
Угу. З одним баченням, з одним серцем для людей, для загублених.
And I was provoked by her. She made me want to come here.
Угу. І вона надихнула мене, щоб приїхати сюди.
And I felt like God said, go.
Угу. І я відчула, що Бог мені також каже: їжджай.
So that's what I'm doing. I went. <laughs>
Тому я тут як слухняна донька Бога.
Just obedience to God. <laughs>
Угу. Так. So what can you say to Ukrainians, to all people in Ukraine?
Yeah, I'm so thankful that I came. <laughs>
Я дуже вдячна, що я тут, що я приїхала сюди.
I love Ukraine.
Я люблю Україну.
Я люблю Ukraine. <laughs> I feel like Ukraine and Israel
Да.
Mm.
are going through the same struggles.
Mm.
Угу. Я відчуваю, да, що Україна та Ізраїль, вони проходять однакові страждання.
And sometimes the world doesn't understand.
Амінь.
And sometimes.
Sometimes the world doesn't understand.
І іноді світ цей, він не може зрозуміти цього.
But God sees you.
Да, але Бог бачить нас,
And He's close to the brokenhearted.
і Він поруч з розбитими серцями, які в боротьбі цій, він поруч з тими, хто страждає.
And I love you.
І я люблю вас.
<laughs>
Thank you very much.
Ми дуже вдячні, дуже вдячні, хочемо сказати дякуємо усім, хто приїжджав до нас, приїжджає. Деякі люди, яких ми один раз зустріли, але вони зробили свій внесок. Тому Це не так важко, і ми хочемо просто надихнути всіх вас, хто дивиться нас, хто поруч з нами через інтернет. Якщо ви можете щось добре зробити сьогодні, не відкладайте це. Якщо Господь побуджує ваші серця і каже вам, що вам треба поїхати, допомогти, що вам треба щось зробити, це буде велике благословіння для кожного з вас, не тільки для нас. Тому що ми всі є однією рукою Господа, якою Він протягує сьогодні до України, до багатьох людей, які знаходяться в стражданнях. І давайте разом помолимось, щоб Господь благословив усіх людей, хто сьогодні поклав своє життя, щоб служити цим людям, які в стражданнях.
Амінь. Алілуя.
І помолимось за нашу країну. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день.
Алілуя, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даруєш нам гарний час, коли ми можемо послужити для людей, які сьогодні в стражданнях, які сьогодні в боротьбі, Господь.
Поклоняємося Тобі, Боже. Спасибо Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за кожного волонтера, за кожного служителя, за кожного солдата, за кожного, хто відкрив своє серце, хто віддає своє життя, хто відкрив свої кишені, Господь Боже, хто вкладає сьогодні ресурси, Господь, енергію, час витрачає, гроші витрачає для того, щоб служити нужденним людям, для того, щоб нести надію і любов Господа Ісуса Христа, Господь.
Алілуя, Ісус. Фонтора де Джізус.
Ми дякуємо Тобі і ми просимо, благослови нашу країну, Господь, зціли нашу країну від усякого зла, Господь Боже.
Благослови, Ісус. В ім'я Ісуса.
Ми просимо, Господь, нехай прийде справедливий мир, Господь, нехай, Боже, закінчиться ця кровопролитна війна, Господь Боже, нехай солдати, вони повертаються додому, до своїх родин, Господь. Ми просимо за Тебе, за тих людей, які сьогодні травмовані, яких серця розбиті, Господь.
В ім'я Ісуса, Боже.
Ми просимо за тих людей, які втратили рідних і близьких, Господь Боже.
Амінь, Боже.
Втіш, Господь, ті серця, Господь Боже. Ми просимо, благослови, щоб ті сім'ї, які розлучені, вони були з'єднані, Господь Боже.
Благослови, Ісус.
Благослови тих людей, які втратили житло, втратили надію, Господь. Ми просимо, благослови нас, щоб ми були Твоїми слугами, які будуть нести цей мир, натхнення і надію в Ісусі Христі, Господь.
Амінь, Боже. В ім'я Ісуса.
Ми дякуємо Тобі за кожного волонтера, за всі фонди, всі організації, які сьогодні допомагають Україні, Господь.
Дякуємо Тобі, Боже.
Благослови нас, щоб ми разом працювали на збудування, на благословіння нашої країни, Господь.
В ім'я Ісуса, Боже.
І нехай Твоє ім'я прославиться, нехай Твоє ім'я возвеличиться і буде більше і більше і більше прославленим і відомим через наше служіння.
Алілуя.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Amen.
Амінь. Благословінь вам, друзі, гарного дня, і нехай Господь благословить і буде разом з усіма нами. Амінь.
Амінь.